Вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам запропонувати рулет печіночний із свиної печінки. Надзвичайно смачний і підходить до святкового столу. 1 кг печінки я використала свинячу, підійде і говяжа, 8 цибулин середніх, 8 яєць, 300 г масла, маргарин для піджарки і спеції, сіль і перець. Печінка на ніч намочена у молоці, солі і часнику. Також часник. Ріжемо цибулю на кубики. Протушуємо печінку у 250 г маргарину 15 хвилин. Вибираємо печінку і там же тушимо цибулю. Добавляємо трошки моркви. Добавляємо часник. Перемелюємо разом з яйцями. Пробуємо, чи потрібно солі. Ні, у мене солі не потрібно, тому що я намочувала печінку на ніч у солі і молоці. Перцю додамо. Збиваємо блендером до однорідної маси, щоб не було крупинок. Застеляємо харчову плівку і змащуємо її розтопленим маслом. Розподіляємо паштет товщиною 1 см. Зверху змащуємо маслом і акуратно розподіляємо. Посипаємо кропом, перець і чуть-чуть солі. Закручуємо, злегка прижимаючи. Дівчата, дивіться, так гарно прижимайте зверху, щоб воно було плотно.
Закручуємо кільця і на ніч у холодильник. І так, витягнули з холодильника. На другий день рулет печіночний готовий. Зверху притремо маслом і присиплемо зеленню. І так, дорогі мої, дивіться, яка в нас получилася краса. Не то, що краса, а ще й дуже-дуже смачно. Обов'язково попробуйте.
Could this be reality? Could this be reality?
Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!